Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Цього тижня. Друзі, ми з вами продовжимо вивчати друге послання апостола Павла до Коринтян. У восьмому розділі, на якому ми зупинилися минулого разу, йдеться про пожертви. Сьогодні ми почуємо, як Павло закликає християн Коринту, а з ними і нас, сьогоднішніх віруючих, до християнського жертвування. Завтра ми продовжимо тему християнських пожертв. Мабуть, всі знають приказку що посієш, те й пожнеш. Але ми застосуємо її до християнських пожертв і побачимо, що цей закон працює і тут давати означає не лише робити внесок це капіталовкладення. Жнива будуть пропорційні посіяному, але, звичайно, дар не повинен передбачати егоїстичні цілі, дух жертовності важливіший за сам дар Бог любить того, хто дає з радістю. Ця радість знищує будь який примус. У середу, вивчаючи 10 розділ, ми почнемо останню велику частину цього послання, в якій говориться про покликання апостола Павла. У першій частині, якщо ви пам'ятаєте, йшлося про принципи християнського життя, у другій про християнські пожертви, а в цій про християнських керівників. Чиста і проста відданість коринтян Христу зазнала випробувань з боку неправдивих учителів Павло змушений був захищати Євангелію, яку ніс людям, і самого себе як апостола Ісуса Христа, тому що, якби віруючи Коринту, відвернулися від Павла. То вони могли відвернутися від доброї звістки, яку він проповідував. Про це ми поговоримо в четвер. Чи знаєте ви, друзі, що в Новому Заповіті є свідчення трьох людей, які вийшли у відкритий космос, а потім повернулися? Одне з цих свідчень чекає нас у п'ятницю. Одним з найбільших переживань апостола Павла щодо коринтян було те, що вони бачили в ньому не більше, ніж красномовного проповідника. І тому не приймали повністю його поради, які він давав у посланнях чи при особистих зустрічах. Саме про це він говорить у своєму другому посланні до Коринтян, подаючи їм свою вірчу грамоту Христового апостола і пояснюючи, чому їм варто прислухатися до його порад. Хто хоче почути цю вірчу грамоту Павла, будьте уважними в четвер. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати друге послання до Корінтян святого Апостола Павла. Минулого разу ми розпочали восьмий розділ цієї книги, і я нагадаю вам перших п'ять віршів. Павло пише: повідомляємо вас, брати, про благодать Божу. Даровану церквам в Македонії, що серед великого випробування в скорботах вони мають достаток радості, і їхня глибока убогість збагатилася багатством їхньої щедрості, бо вони доброзичливі по силах і надсили я свідок. Вони наполегливо просили нас прийняти дар і участь їхню в служенні святим, і не тільки те, чого ми сподівалися. Але вони віддали себе самих спершу господеві, а потім нам з Божої волі. Павло говорить, що благодать, яка мотивувала македонських віруючих, повинна мотивувати і коринтян. Справжній тест для віруючого, це те, як він жертвує. Наші пожертви це частина нашого поклоніння Богові. Якщо ми не маємо благодаті жертвування. Ми повинні молитися Богові і просити Його дати нам великодуща і щедрість. Читаємо сьомий вірш із восьмої глави. Так само, як ви багаті всім, вірою і словом, і пізнанням, і всіляким старанням, і любов'ю вашою до нас, так багатійте і цією чеснотою. Павло хвалить їх вони багаті вірою. Вони проповідують Слово Боже, вони мають знання і старання, вони люблять Павла та інших апостолів. Тепер Павло просить їх бути багатими також і в цій благодаті. Про що він говорить? Про благодать, жертвування. Читаємо восьмий вірш. Кажу це не як повеління, але старанністю інших випробовую щирість і вашої любові. Павло говорить, що жертвування сьогодні це не закон, то є обов'язок перед нашим Господом і перед церквою, в якій ми знаходимося. Я знаю багато добрих проповідників, які кажуть, що ми повинні давати десяту частину так, безумовно, було за часів Старого Завіту. Однак, якщо ми подивимося уважніше, то побачимо. Що в ті часи люди віддавали три десятини, одна з них йшла на підтримку уряду те, що ми зараз називаємо податками. Отже, християни повинні давати не десятину, а від того, наскільки розположене наше серце і нашими набутками послужити господеві. Павло каже кажу, це не як повеління. Він просить корінтян робити пожертви не тому, що це заповідь, а по щедрості свого серця. Павло дає дві причини, чому він просить корінтян жертвувати гроші. Перша причина старанність інших. Це приклад, який подали македонські віруючі. Друга причина випробовую щирість і вашої любові. І сьогодні пожертвування. Це яскравий доказ любові віруючого до Бога, це найвразливіший пункт кожного християнина. Читаємо дев'ятий вірш. Ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, збіднів ради вас, щоб ви збагатилися Його вбогістю. Якщо вам потрібен зразок того, як треба жертвувати, ось Він перед вами. Це сам Господь Ісус Христос. Він був багатим, але став бідним. Він зійшов на землю і став бідняком. Уявіть собі, що йому треба було полишити небеса для того, щоб народитися у Віфлеємі, жити в Назареті, і померти на Христі за стінами Єрусалиму, і бути покладеним у темряву гробниці. Він був багатим і став бідним. Для вас і для мене, читаємо десятий вірш. Я даю на це пораду, бо це корисно вам, котрі не тільки почали робити це, але й бажали того ще з минулого року. Це означає, що корінтяни поклялися, зобов'язалися зібрати ці кошти ще рік тому. Виникає питання чи слід зобов'язуватися, пожертвувати ту чи іншу суму грошей? Дехто вважає, що християнин не повинен робити такі зобов'язання. Я гадаю, що, оскільки ми так легко зобов'язуємося в усіх інших сферах нашого життя, немає нічого поганого в тому, щоб взяти на себе якісь зобов'язання у роботі Божій. ми зобов'язуємося платити ренту, ми підписуємо якісь папірці, купуючи автомобіль чи холодильник. На мою думку, нам не зашкодить, якщо ми візьмемо на себе якісь зобов'язання і у Божій роботі теж. Читаємо одинадцятий вірш зробіть же тепер саме діло, щоб чого ревно бажали, те й виконано було в достатку. Павло каже, що вони повинні виконати те, що пообіцяли, вони повинні дотримати свого слова. Однак пам'ятайте. Що це не заповідь, Бог не наказує нам брати якісь зобов'язання, в цьому вірші сказано, що коли ми вже щось пообіцяли, то повинні виконати. Дванадцятий вірш бо коли є старанність, то вона сприймається згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має. Слід взяти до уваги одну дуже важливу річ, про яку ми тут читаємо. Кожен повинен давати згідно з тим, хто що має, і робити це з радістю. У нас є кілька людей, які процвітають, і вони повинні жертвувати згідно з тим, як Бог їх благословив, і вони не повинні зупинятися на десятині. Можливо, їм слід віддавати значно більше. Десятина була одиницею виміру за часів Старого Завіту, я гадаю. Що добрий християнин не повинен сьогодні жертвувати менше. В часи великого процвітання християнин повинен давати більше десятини. Читаємо тринадцятий вірш, не треба, щоб іншим було полегшення, а вам тягар, але щоб була рівномірність. Павло говорить, що не слід нікого обтяжувати. Чотирнадцятий вірш. Нині ваш надлишок на доповнення їхньої недостачі, а потім їхній надлишок на доповнення вашої недостачі, щоб була рівномірність. Можливо, Бог благословив вас, подарувавши вам якусь гарну річ. Дозвольте сказати вам про те, що Бог хоче, щоб ви поділилися всім цим з іншими. Можливо, ви, як і той багатий чоловік, хотіли б обмежитися десятиною. Він хотів, щоб я проповідував про десятину, щоб виправдати його. Після того, як я поговорив з ним, мені здається, йому було вже незручно давати тільки десяту частину свого прибутку. Ті, що можуть давати, повинні давати, проте ми не повинні обтяжувати тих, хто не в змозі жертвувати багато. П'ятнадцятий вірш, як написано, хто мав багато той й не мав зайвого, а хто мало мав, не мав недостатку. Павло приводить, як приклад збір манни в пустелі кожен ізраїльтянин повинен був назбирати рівно стільки, скільки йому було потрібно на один день. Знаходилися люди, які приносили з собою кілька кошиків і казали Давайте наповнимо їх, давайте зберемо побільше, поки у нас є така можливість. Ці люди починали жадібно збирати манну, намагаючись узяти собі якнайбільше. Що трапилося після цього після того, як вони з'їдали те, що їм було потрібно того дня, вони бачили, що решта манни починала псуватися. Бог спланував так, щоб кожен мав рівно стільки, скільки йому треба, і не більше. Ми побачимо з 9 глави, 6 вірш. Що хто сіє скупо, той і пожне скупо, а хто сіє щедро, той пожне також щедро. Я гадаю, що Бог ставиться до вас так, як ви ставитеся до нього. Я гадаю, що Бог веде облікову книжку. Він не робить пожертви законом, тому що хоче, щоб вони були для нас благодаттю, пристрастю, бажанням поділитися. Це повинно бути радістю для вас. Треба, щоб ви могли сказати іншим людям вам треба послухати Господа. Він говорить про найчудовіший привілей у всьому світі. Він розповідає про те, що ми можемо почувати себе щасливими, коли віддаємо те, що маємо. Можливо, вам це здається безумством, але саме про це говорить тут апостол Павло. Читаємо 16-й вірш. Але подяка Богові, який дав таку дбайливість про вас у серце тита. Подяка це те ж саме грецьке слово Харіс, яке перекладається як благодать. Хоч подяка невдалий переклад, так само правильно було б перекласти його як благодать Божа. Павло говорить, що він послав тита, щоб зібрати пожертви, але Бог вже дав серцю тита дбайливість. Бажання зробити це. Тут не менше Павла хотів зібрати пожертви для бідних святих Єрусалиму. Читаємо далі. Бо, хоча я й просив його, а втім, Він був ревним, пішов до вас добровільно, і ми послали з ним брата, якого хвалять за благовістя по всіх церквах, і до того обраного церквами супроводжувати нас для цього добродіяння, якому ми служимо. На славу самого Господа і відповідно до вашого старання. Як бачимо, тит та його супутник мали цю благодать у своїх серцях, жертвування коштів повинно було служити славі Божій. Все, що ми віддаємо, друзі мої, повинно віддаватися на славу Божу. Читаємо 20-й вірш. Оберігаючись, щоб не зазнати від кого нарікання при такій великій кількості пожертв, увірених нашому служінню. Павло говорить, ми збираємося чесно розпорядитися увіреними нам грішми, дбаючи про добробут не тільки перед Господом, але й перед людьми. Це один з найвразливіших аспектів роботи на Неві Господній. Є немало християнських організацій і церков, які докладають багато зусиль, щоб зібрати кошти, але дуже мало зусиль для того, щоб пояснити, як вони ці кошти використовують. Вони повинні представити надійне свідоцтво того, що ці кошти були використані для поширення Слова Божого. Навіть Павло, цей великий апостол, говорить. Дбаючи про добро не тільки перед Господом, але і перед людьми. Це очевидно, що гроші повинні використовуватися для тієї мети, для якої вони були пожертвовані. Читаємо 22 та 23 вірші, і ми послали з ним нашого брата старанність якого не раз випробовували багато в чому. А сьогодні він є ще пильніший через велике довір'я до вас. Щодо Тита то він мій товариш і спільник у вас, а щодо братів наших, то вони посланці церков, слава Христова. Вони можуть довіритися Титові, він не підробить свій звіт, вони можуть також вірити Павлові. Гроші будуть зібрані не однією людиною. Двадцять четвертий вірш. Отже, перед лицем церков, дайте їм доказ любові вашої і того, що ми справедливо хвалимося вами. Павло просить їх дати йому доказ їхньої любові як бачимо, друзі, якщо ви справді серйозно ставитеся до того, у що вірите, ви не вдовольнетеся словами. Ваші пожертви будуть більш матеріальним підтвердженням вашої любові. На жаль, є немало християн, які схожі на того хлопця, який писав своїй дівчині: Для тебе я переплив би бурхливий океан, для тебе я піднявся б на найвищу вершину, для тебе я переповз палючі піски пустелі. Лист завершувався постскриптумом Якщо в середу увечері не буде дощу, я прийду до тебе. Багато хто з нас любить говорити про свою любов до Ісуса, але не бажає нічим пожертвувати задля Нього. Павло просить коринтян представити доказ їхньої любові. Дев'ята глава присвячена тій самій темі, що й восьма глава там йшлося про благодать жертвування. А тепер ми подивимося, що є християнське жертвування. Читаємо перший та четвертий вірші дев'ятої глави Другого послання до коринтян святого апостола Павла. Не потрібно мені писати вам про допомогу святим, бо знаю щедрість вашу і хвалюся вами перед македонцями, кажучи їм, що Ахаія готова ще з минулого року, і ревність ваша заохотила багатьох. А братів я послав для того. Щоб моя похвала про вас не була даремна в цьому випадку, але щоб ви, як я казав, були приготовлені. Бо коли македоняни прийдуть зі мною і знайдуть вас неготовими, щоб не осоромитися нам, не кажу вам за те, що з такою певністю хвалилися. Павло пише, що йому буде дуже незручно, коли після усіх його похвал цим людям виявиться». Що вони не дали нічого. Щедрі дари це ознака справжньої церкви. Я бачив немало церков, які палали духовною пристрастю то були прекрасні церкви, і я виявив, що всі вони щедро жертвували своїй церкві. Я бачив також немало церков, які можна вважати духовно мертвими. Я виявив. Що віруючи таких церков не дуже великодушні у своїх пожертвах, тож розмір пожертв є непоганим барометром. Ми знаємо тепер, що корінські християни пообіцяли пожертвувати певні кошти для бідних, віруючих Єрусалимської церкви. Дозвольте нагадати вам про те, що будь-яке зобов'язання християнина це його зобов'язання перед Господом. Якщо ви пообіцяєте щось зробити, щось пожертвувати, ви пообіцяли це господеві. Я знав одного багатого чоловіка, якого спитали, чому ти такий багатий, якщо ти стільки віддаєш? Він відповів У мене є лопата, і у Бога є лопата. Я віддаю, що в мене є, а Бог віддає мені ще більше, бо його лопата більше за мою. Друже мій, Бог завжди дає нам більше, ніж ми йому. Я вважаю потрібним ублагати братів, пише Павло, щоб вони наперед пішли до вас і заздалегідь потурбувались, щоб сповіщене вже благословіння ваше було готове як благословіння, а не як побір. Зверніть увагу на те, що пожертвування, названі благословінням. Дар має бути щедрим, як свідчення благодаті Божої, що діє у серцях віруючих. І шостий вірш. Пам'ятайте хто сіє скупо, той і пожне скупо, а хто сіє щедро, пожне також щедро. Звертаючись до старійшини Фесу, Павло нагадав їм про те ж саме читаємо. У всьому я показав вам, що так, працюючи, ви можете подати поміч слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сказав сам. Блаженніше давати, ніж брати. Напевне, вираз блаженніше давати, ніж брати, апостоли чули від Господа Ісуса Христа не раз. Сьогодні Його часто цитують, але дуже рідко застосовують на практиці. Блаженний. Означає щасливий, ви будете щасливіші, віддаючи, а не беручи, як ви почуваєтесь, приносячи пожертви, це випробування, лакмусовий папірець нашої віри, чи скупо ми сіємо, чи скупо ділимося своїм набутком, якщо скупо сіємо. Павло каже: скупо і пожнем. Нехай Господь розположить наше серце. Служити Господу щедро, служити від усього серця для слави Його святого імені, і Господь, будучи вірний у своєму слові і в своїх обітницях, поверне нам у сто крат більше того, що ми жертвуємо на Його святе діло. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Земле багато людей нікого не спасе, Бог благословляє кожного із нас, Бог тебе чекає, близько смерті час. всіх він закликає до нього прийти, щоб, обмившись, кров'ю не смерті час всіх він закликає до нього прийти, Щоб обмившись кров'ю в небо. Кличе, і сину жду тебе, одержиш вічне щастя, як до нього прийдеш, прислухайся, ось кличе. Смерті час всіх він закликає до нього прийти, Щоб обмившись кров'ю, в небо увійти, Бог благословляє кожного із нас, Бог тебе чекає, близько смерті час всіх він закликає. До нього прийти, щоб, попившись кров'ю в, в небо увійти! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе Письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами! З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.